Всім привіт! Сьогодні у мене на ремонті ось такий шуруповерт. Він не працює, хоч і індикатор заряду світиться. Що ж, давайте його розберемо та знайдемо поломку. Оце в нас стартер і мотор з редуктором. Редуктор легко прокручується, значить проблема не в ньому. Тоді давайте відкриємо сам мотор. І що ж ми бачимо, у нас немає графітних щіток. Оскільки я не зміг знайти подібної деталі, було прийнято рішення купити новий мотор. Тепер залудимо контакти та припаяємо їх. Так, тестова спроба. Підключаємо акумулятор і... Супер, працює. Тепер нам це все потрібно буде зібрати у корпус. Але перед тим нам потрібно закрутити ось таку детальку. Прикріплюємо редуктор до мотора і вставляємо все у корпус. Накриваємо верхньою кришкою, закручуємо. Прикріплюємо біту і тестуємо. Шуруповерт працює і чудово виконує свою роботу. Ви були на каналі Genius Roman. Зустрінемось у новому відеоролику.